Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Всім традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Purple Tarot або Бузкове Таро, друга назва цієї колоди Пасхальне Таро, бо створив я її цього року під час Пасхи. І перш ніж приступити до розтасовки цих арканів, я хочу зацитувати вам якусь притчу з цієї книжечки Фелікса Кривіна «Божественні історії». І це буде історія «Улыбка идола». Идол вопросительно улыбнулся. «Я потерял надежду, — сказал человек. Сам не знаю, как я ее потерял. Вчера еще была, а сегодня встал. Нет никакой надежды». Идол осуждающе улыбнулся. «Я знаю, что это нехорошо. Человек не должен терять надежду. Я старался как мог, но так получилось, понимаешь?» Идол, понимающе улыбнулся. «Я знал, что ты меня поймешь, когда теряешь надежду. Так важно, чтоб, чтобы тебя кто-нибудь понял, понял и ободрил. Ох, ну кто может меня ободрить?» Идол одобряюще улыбнулся. Ты ободряешь меня, ты делаешь мне новую надежду, ты ее даешь. О, спасибо, спасибо тебе, теперь мне легче жить на свете. Идол улыбался, понимающе, многообещающе. Тож не створюйте собі ідолів, як це сказано у святій книзі Біблія, як, як би ви до неї не відносилися, це досить моцна книжка, і вона створена саме задля цього, задля того, щоб нас робити трошки інакшими, трошки кращими. Якщо ви не можете читати цю книжку, я рекомендую вам просто відкрити, якщо у вас канонічне видання, відкрити цю книжку на шістсот шістдесят шостій сторінці і прочитати ту книгу, яку ви там знайдете. А там зазвичай розташована книга Еклезіасту, ця книга царя Соломона, яка містить дуже багато мудрощів, які не стають старішими від того, ніж людство стає трошки старішим. Вони вічні і прописні істини. Що ж стосується п'ятого вересня.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою, тому будьте обережні. Ну, а що буде відбуватися у житті людей, які народилися в інші дні, ми побачимо в кінці цього прогнозу, бо знову буде три карти. Перша карта – це загальна карта дня на цей вівторок. Друга карта – це буде карта за вашим знаком зодіаку, під яким ви народилися. І що цікаво, навіть якщо людина не дивиться цей прогноз, але в нього є знайомі, які дивляться Эзотариум, вони потім перевіряють, що сталося з цією людиною, і стається саме так, як кажуть аркани. Бо це унікальний розклад, тому ви не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал. Якщо у вас є особисті запитання, ви можете мені їх ставити. Я залишаю завжди, у мене в описі каналу є моя поштова скринька електронна, тому будь-які запитання чи замовлення на ось такі цікаві чи інші якісь колоди ви можете робити саме на мою електронну скриньку. Ну і не забувайте робити репости, бо саме завдяки репостам стає більше переглядів, а мені, як автору цього каналу, як автору цих карт, дуже приємно бачити, коли і лайків, і переглядів, і підписників стає більше. А ми давайте налаштуємося на вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня, яким загалом буде п'яте вересня цього дві тисячі двадцять третього року. Без змін. Смерть перегорнута каже про те, що так, можлива якась напруженість із-за минулих дій, із-за того, що ніяк не може нічого змінитися. У цей день, якщо вам треба захист, вдягайте щось чорного кольору і пам'ятайте, що важливі зміни не слід чекати у цей вівторок. Це буде день, коли все буде повторюватись і щось з минулого може тягнути з вас енергію з теперішнього часу. Далі, якщо ви народилися під знаком Діви, а саме зараз іде цей знак, можливо, ви навіть святкуєте свій день народження, чого очікувати?
Що ж, карта місяця – це сутінки і це щось неясне. Ви знаходитесь у пітьмі, вам не вистачає сонячного світлу. Вас сьогодні можуть надурити, словами вас можуть заманити у якусь халепу, тому не дослухайтеся до слів, дослухайтеся до власної інтуїції. Також сьогодні ви можете побачити якісь пророцькі сни, тому намагайтеся їх не забути, а якщо ви не зможете їх розтлумачити, запитуйте у мене, я буду намагатися вам якось розвіяти ваші сумніви і сказати, що ж вам конкретно хотіли сказати через сон. Також представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Терезів зірка в прямій позиції, і це гарний показник того, що ви знаходитесь в дуже гарних емоційних хвилях. Сьогодні гарний день для того, щоб піти на якийсь музичний концерт, чи подивитися якийсь цікавий фільм, чи зустрітися зі своїм коханцем, бо цей день спрямовує вас на дії до краси, на дії, до, спрямовані до емоційного якогось гарного становища. Подивіться, як виблискує ця зірка. Як ви можете побачити на малюнку, вона дивиться у своє відображення. Це позитивна позиція цієї карти, і вона знаходиться в своїй обітниці, бо саме у Терезах обітниця планети планети Венера. Бачите, все гармонійно, і сьогодні гармонія з вами, і ви контролюєте свої якісь вібрації, ви їх можете вирівняти у позитивному настрої. В цілому день гармонійний, пов'язаний з вірою, надією та коханням. Ну, тепер подивимось, що очікує цей вівторок скорпіонів. Що ж, вам випав маг, перегорнутий, на жаль. І це показник того, що ви знаходитесь у такому часовому відрізку, коли вам важко щось розпочинати. Поганий день для чоловіків, поганий день для будь-якої творчості, і будь-які починання у цей день будуть досить невдалими і можуть принести вам відсутність якогось врожаю. Тобто ви як сіятель у цей вівторок не можете посіяти нічого гарного, що може потім дати якісь плоди. Тож нічого не розпочинайте п'ятого вересня. Для стрільців День пов'язаний з силою. А сила – це здоров'я, а сила – це контроль над своїми емоціями, а сила – це чоловіча потенція. Тому якщо ви чоловік, сьогодні у вас все буде дуже гарно працювати. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Ну, а якщо ви жінка, у вас сьогодні гарний фізичний стан. Сьогодні не слід забувати про фізичні вправи, намагатися хоч, хоча б трошки зробити якісь вправи, які вас можуть зарядити суто позитивною енергією. Також представники знаку Стрілець п'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для козирогів перегорнутий повішаний або жертва. В цілому непогано. Вона каже про те, що ніякі якихось жертви не потрібні у цей день не будуть відбуватися саме з вами. Навпаки, вас можуть очікувати якісь дарунки, дарунки долі, якщо ви добра людина, якщо ви не робили злого. Сьогодні обов'язково вас очікують якісь несподівані дари, які вам надані самим небом. В цілому фізичний стан у вас сьогодні гарний. І що стосується надбання чогось нового, так, ви щось придбаєте, нічого втрачати в цей день ви ніяк не будете. Далі представники знаку Водолій. Вам випав Всесвіт або вінець магів. І в перегорнутому стані він, на жаль, каже про малі результати чи відверто погані результати. Сьогодні не день, коли ви зможете закінчити щось величне. Сьогодні день, коли ви можете закінчити щось погане, те, що давно вже тягнеться за вами. Сьогодні ви можете розстатися зі своїми примарами минулого, залишити їх саме в минулому. І сьогодні день, коли вам слід бути радими навіть малим результатам, бо сама наявність результатів – це краще, ніж їх відсутність. Також представники знаку Водолій п'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб, що ж, помірність в прямій позиції – показник того, що сьогодні день, коли ви можете робити кілька справ одночасно, коли ви знаходитесь під захистом янголів, бачите, янгол переливає з одного сосуду в інший щось. І це щось – це енергія. Сьогодні ви сповнені енергії, сьогодні ви збуджені. І головне свою збудженість спрямувати в якесь потрібне русло. Окрім цього, сьогодні у вас дуже багато розмов, ви самі будете дуже багато чого казати, язик буквально розв'яжеться, тому будьте у цьому випадку дуже уважні, щоб не наговорити людям якимось непотрібні речі. Тому слідкуйте, перш за все, за своїм словом, що ви кажете людям і як ви це робите. Ну і пам'ятайте, що у цей день ви захищені і можете робити кілька справ і доробити їх хоча б до половини. Також представники знаку Риби п'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів перегорнута правосуддя. А правосуддя – це Феміда. Правосуддя – це рівновага, тому ви у цей вівторок трошки неврівноважені. На вас можуть нахлинути якісь почуття, непотрібні вам, якась бентега може найти на вас. Якщо ви є жіночої статі і ви є дружина, то сьогодні ваш супутник, ваш супруг може принести якесь занепокоєння. В цілому рекомендую вам нічого не боятися і контролювати свій емоційний стан, не дозволяти емоціям брати верх над вашим розумом. Також представники знаку Овен п'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Для тільців перегорнуте сонце каже про те, що вам у цей день не вистачає внутрішнього світла. Це по-перше. По-друге, вам не вистачає необхідних якихось коштів. Ви, напевно, збираєтесь щось для себе купити, одначе коштів не вистачає. Важливі покупки краще відкласти у цей день, бо все може закінчитися непотрібною витратою грошей, і потім ті речі, які ви придбаєте, придбаєте, будуть вони вам слугувати недовго. Сьогодні день розчарувань, день, коли деякі люди можуть вам принести занепокоєння. В цілому ви буквально обезструмлені, вам не вистачає енергії, і дати їй, її вам можуть тільки світлі люди. Люди, які сповнені сонячною енергією, які сповнені ідеями. Також представники знаку Тілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для близнюків імператор в перегорнутій позиції каже про те, що сьогодні навколо вас не досить гармонійна атмосфера. Люди, обставини, вони вам не допомагають, вони вам навпаки заважають, і навіть ваші родичі можуть вас дуже сильно навантажувати саме у цей вівторок. Будьте обережні, рекомендація нікуди не їхати, зайнятися домашніми справами, прибиранням, готуванням, все таке інше. Якщо бажаєте Можете просто навіть відключити свій телефон, і таким чином ви зможете обез, як то кажуть, запобігти якимось неприємностям, які можуть раптово навалитися від людей. У вас проблем особливих немає, а от у проблем у ваших оточуючих може бути дуже багато, тому вони можуть перекладати свої проблеми на ваші плечі. Далі представники знаку Рак. Вам випав блазень, причому в своїй гарній позиції. З одного боку, це нульовий день, нічого очікувати нового від нього не можна, бо загальна карта дня без змін, вона каже дословно. А з другого боку, це день, коли ви зависли в якомусь такому нульовому становищі, нічого поганого не відбувається, але й нічого гарного не відбувається, і у цей час ви можете зробити якусь помилку. Одначе ваша помилка не буде якоюсь критичною. На помилках, як звісно, навчаються. Також представники знаку Рак п'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті представники знаку Лева. Розбита вежа в перегорнутій позиції каже про те, що у цей день ви захищені від якихось руйнувань. Що б не відбувалося навкруги, саме вас воно ніяк не буде стосуватися. Ви сьогодні навпаки можете допомагати тим людям, які потребують допомоги, які щось втратили, можливо, своє майно, можливо, надію. Сьогодні ви можете цю надію якось їм повернути. І в цілому розбита вежа в перегорнутій позиції, та іще наприкінці розкладу по знакам зодіаку каже про те, що великих руйнувань цього вівторка не відбудеться. Не випав також диявол, і це також непогано. Одначе ми не повинні забувати, що можуть бути якісь проблеми саме у цей день. І давайте подивимось на цю добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Отож, головна напруга відбувається перед закатом сонця, а сідає сонце зараз, ну, приблизно о котрій, о шостій, де ж вже так темніше. Тому можна сказати, що з шістнадцятої години по вісімнадцяту це перші небезпечні години, коли можлива повітряна тривога, і інші години це вже після закату сонця, починаючи приблизно з двадцятої — двадцять першої години вечора і до півночі можуть бути якісь непорозуміння, якесь, звісно, якась сумна історія, бо коли приходить ніч, як співає гурт Ромоза, але приходить ніч, ніч – це час повітряних тривог. І Оскільки ви додивилися цей прогноз до цього місця, вас ще очікує по одній карті за днем народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця – це поганий зв'язок з матір'ю. Якщо ваша мама жива, вона сьогодні буде на вас трошки виливати свої проблеми, намагатися, щоб ви їй допомогли. Рекомендую вам це зробити, бо ваша мама, якщо вона ще жива, вона потребує вашої уваги. Також цей показник каже про те, що сьогодні день, коли ви будете витрачати якісь гроші. Невеличкі гроші, одначе ви б їх могли трошки собі заховати у шухляду, одначе вам треба купити щось поїсти, якось дивитися у перспективу ближче до зими, можливо, слід купити зараз собі санчата на зиму. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, жриця перегорнута, перш за все каже про те, що це поганий день для жінок. У жінок буде або боліти голова, або розпочатися якісь проблеми. Це поганий день для зустрічі, поганий день для отримання інформації, бо в цей день ви більше отримуєте дезінформації. І в цей день будь-які суперечки віч на віч можуть переходити в дуже велику сварку. Тому будьте обережні, особливо з жінками. Жінки у цей день нестабільні. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого чи тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий жрець. І це показник того, що сьогодні день, коли не слід поспішати, слід все робити обдумано, слід робити помірно і намагатися слідкувати за своїм настроєм, щоб ваш настрій не виводив вас в якісь інші сфери. Навпаки, сьогодні інтуїція може трошки вас вводити в оману, і якщо вам щось підказує серце, прислухайтесь також до свого розуму. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого чи тридцять першого числа будь-якого місяця, на початку ролику я казав, що цей день неспокійний, давайте це перевіримо. Так воно і є. Колісниця перегорнута каже про те, що це день, коли ви можете зробити якусь помилку, на якій ви зможете чомусь навчитися. Сьогодні день, коли краще вам посидіти вдома, коли краще нікуди не їхати, коли краще навіть нічого не читати і не сильно вникати у різні глобальні теми. Дуже поганий день для навчання, дуже важко буде сприймати новий матеріал. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції кажуть про те, що сьогодні є можливість щось обрати нове. Сьогодні є таке життєве перехрестя, коли вам може щось, шанс якийсь такий на дорозі буде, і ви можете скористатися цим шансом. Ця карта полюбляє авантюристів, ця карта полюбляє людей, які, звісно, авантюристи по своїй натурі і які експериментатори. Якщо ви експериментатор, сьогодні вам може відкритися якийсь новий шлях. Якщо ви полюбляєте знайомитися з якимись новими коханцями, коханками, от сьогодні гарний день саме для цього, для любовних інтрижок. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції каже про те, що це день повторень. Якщо ви звикли жити у певному режимі, вам не треба нічого змінювати. Це навчання або якась робота, щось таке монотонне, щось таке постійно повторюючеся. І сьогодні день саме для повторів, також це зв'язок з родом. Рекомендую вам обов'язково зателефонувати своїм родичам, кого ви не чули, давно не бачили. Зателефонувати і переговорити. Можливо, ви бажаєте щось сказати, але вас щось пригнічує це зробити. Але робити це ви можете у будь-який день, у будь-який час, бо ваші рідні завжди з вами. Навіть якщо ви з ними не спілкуєтесь, не забувайте про те, що цей зв'язок ви не зможете вже розірвати. Це зв'язок поколінь, який тягнеться з глибин вашого існування від ваших предків. Не забувайте про них. Якщо у вас є можливість піти на могилку своїх рідних і прибратися до зими, як це полюбляють у наших краях, робіть це, бо ця карта саме зв'язок з предками. Якщо їх вже немає на цьому світі, оцей ритуальний похід на цвинтар, він обов'язково зніме вам напругу. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні, особливо зі своїми внутрішніми демонами. Ці демони можуть зруйнувати вас зсередини. Якщо ви вже попалися на вудку і знаходитесь на оцьому ланцюгі, ланцюзі оцього рогатого диявола, то знайте, що якщо ви не вмієте контролювати свій емоційний фон, якщо ви женетеся за легкою здобиччю, ви самі є здобиччю, здобиччю ось цих темних сил. Не намагайтеся у цей день з'ясовувати якісь відносини. Все закінчиться дуже погано для вас, тому рекомендую якісь важливі справи Відкласти максимально і нічого важливого не робити, бо велика імовірність фатальних ситуацій, яких я навіть не можу передбачити, бо вони залежать від випадковості, в яку я не вірю. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні день, коли ви можете вийти зі скрутних становищ. Якщо ви знаходилися у посту якомусь, в якійсь аскезі, щось не собі не дозволяли, не могли це зробити, сьогодні ви можете це зробити, сьогодні ви можете вийти за межі дозволеного, но не займайтеся безпреділом, як то кажуть, навпаки, сьогодні слід, якщо ви виходите з тупікових ситуацій, знаходити для себе щось нове. Сьогодні закінчити якусь справу ви не зможете, вона буде тільки продовжуватись, продовжуватись. Одначе, якщо ви стоїте на межі і ви готові перейти не тільки якісь моральні кордони, але й суто фізичні кордони, ви це може, можете зробити саме у цей день. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, і дуже радісно закінчувати цей прогноз саме цією картою. Саме вас очікує вдача, саме ви можете щось виграти від цього дня. Якщо продивитися на саму карту, і коли я ось так її наближаю, я потім вам в кінці покажу, там ще вилітають цікаві літери. Сьогодні ви можете виграти, сьогодні ваш ризик виправданий, і якщо ви навіть просто побачите лотерейну барабан з лотерейними квитками, купіть два з них. Один з них обов'язково принесе вам те, що я сказав, успіх. Налаштовуйтесь на успіх і пам'ятайте, що все, що ви запланували на цей вівторок, буде реалізовано. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці дивні бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик <clears throat> до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А от наприкінці я покажу вам, що коїться з колесом фортуни. Ось це колесо фортуни, і тут ще виникають усередині літери. Тут написан мій псевдонім Мефісто. І я сподіваюся, що і це бузкове таро врешті-решт знайде для себе хазяїна чи хазяйку, і це таро буде надійно вам слугувати і розповідати будь-що окремо для вас та для ваших знайомих знайомих або клієнтів. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іврайгега, Йогова, Вайшамірайге, Яр, Йогова, Фанаїв, Алаїх, Вайхінаїв, Іса, Йогова, Фанаїв, Алаїх, Вайсім Лей Шалом, Вайсаму, Ачмії, Албанії, Ізраїль, Веані, Авраам.